Це можливостями місцевого бюджету, щоб ми не ставили перед собою якихось нереальних завдань і планів, не ставили собою якихось популістичних ідей, які ми потім не зможемо виконати. І фактично наші пріоритети вже базуються на тому бюджету, який ми будемо, за який ми будемо голосувати найближчим часом. І другий принцип, ми виходили з можливостей саме місцевої влади, тому що якщо ми будемо як, як брати собі такі цілі, які є в компетенції саме Верховної Ради, то теж це буде просто пусте декларування. Тому ми користувалися саме цими двома принципами. Це така відповідь на ваше запитання. Ніяких недосяжних цілей, лише те, що ми реально зможемо виконати і за що ми потім зможемо реально звітувати.
Е, Далі представник фракції за конкретні справи, ну ви в порядку сидите.
А,
Також що ви можете додати, сказати до того, що...
а вопросы можно, нет?
А? Ну, давайте, да, два запитання.
Так, будь ласка.
Э, Если я не ошибаюсь, то вы руководитель бюджетной комиссии, правильно, да?
Так, так.
Вот по вашим направлениям, вот вы сказали, что это, это не популизм и это все будет подкреплено бюджетом.
Так. Так.
Вы можете сориентировать се- сейчас по каждому блоку и сказать уверенно, что эти суммы уже заложены?
Е,
Или этого нету еще? Или это только планы у вас?
дивіться, якщо ми, наприклад, говоримо по кожному про розробку стратегії розвитку, так, то сьогодні в нас створена робоча...
Не, ну вот просто у нас бюджет развития есть, у, у нас есть с- свободные средства для ре- реализации вот этих вот пунктов. Вы как глава бюджетной комиссии что скажете?
Е, дивіться.
Либо у нас только бюджет содержания.
Льоша, одне, одне питання, ну, щоб не було
Ні-ні-ні.
Не, ну просто если вы говорите, что это в бюджете есть, то вот или есть оно на
чітке питання, відповідь і далі йдемо.
Дивіться, по-перше, не всі пункти, які тут закладені, потребують саме фінансового аспекту реалізації.
самом деле.
Це по-перше.
Согласен с вами.
По-друге, ті, що закладені, наприклад, якщо ми візьмемо з вами безпечні дитячі майданчики, то якщо от у мене зараз ну, презентація бюджету, то ви можете знайти саме ті, буде відкритий бюджет, ви побачите абсолютно де, на якій вулиці, в якому мікрорайоні буде встановлено дитячий майданчик.
Мгм.
Спортивні майданчики зі штучним покриттям теж будете мати нагоду, коли буде презентація бюджету розвитку, ознайомитись саме, в яких мікрорайонах будуть облаштовані відповідні спортивні майданчики зі штучним покриттям. Це вже закладено в бюджет розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік. Наприклад, візьмемо пункт збереження історично-архітектурних пам'яток міста. Ми знаємо, яка була нещодавно неприємна ситуація, так, на, з, з будинком. І ось тут, можливо, не так фінансове питання, питання, як питання врегулювання саме.
Мгм.
Тобто волі влади, створення відповідної посади, над чим зараз є розпорядження міського голови та людина, яка має би відповідати. Будь ласка, наприклад, впорядкування розкладу руху та чітка і зрозуміла візуалізація, впровадження навігації та мобільних додатків.
Ну, это стоит денег, если я правильно понимаю.
Це вартує коштів, і я можу вас запевнити, що це буде реалізовано.
В следующем году.
Я думаю, що ще...
За чотири роки за
Я думаю, ні, ні, ну, ні, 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 я думаю, що це буде вже цього року.
Мгм.
Перші кроки для цього зроблені. Не хотілося б просто якби забігати наперед і Тому я перше.
Ні, Леся, якщо вони будуть так слідкувати, то ви точно зробите через місяць.
Ну, через місяць, мабуть, ще ні, але <laughs> найближчим, найбли-, найбільшим часом.
Можна питання?
Тобто, так.
А стосовно соціально-економічних програм, міська рада вже прийняла чи ні? Я думаю, той перелік, який ми назвали, він має там бути з цих пріоритетних напрямків.
Нет, часть, да, но часть вода такая откровенная, что просто.
Програма соціально-економічного розвитку, якщо я не помиляюсь, приймається на, на, на наступній сесії. Вона вже є в відкритому доступі, можете ознайомитись.
Так. Так, можна ознайомитись на сайті, зайти і подивитися.
Бо я так розумію, суть в тому, ми не повинні від бюджету відштовхуватися, від того, що в програмі є, закладається спочатку, а далі вже, відповідно, вже вирішується по можливостях бюджету.
Звичайно, бюджет, бюджет – це бюджет під соціально-економічний розвиток.
Ні, ну, для... Але просто я наголошувала на тому, що ми не ставили над собою, розумієте, те, що ми не зможемо виконати. Наприклад, не сказати в загальному, от ми хочемо е, мати сучасну медицину. Це занадто голослівна заява і залежить від реформи взагалі медичної галузі, на яку міська рада не може впливати. Зі свого боку, міська влада може закупити якесь нове якісне обладнання, так? Е,
А есть планы уже, уже конкретные планы на этот год по закупке, допустим, збільшення видатків, то есть э, придбання нового сучасного обладнання, это то, что вы декларируете, то есть оно в бюджете уже ото- отображено, эти цифры, да?
ми, так. Так, є. Є. Так, так. Наприклад, це закуп для перинатального центру, так, для першої е, поліклініки, е, потім капітальний прийом приміщень, придбання проїзних квитків для дільничих лікарів, чого раніше не було, е, оновлення медичного обладнання для інфекційної лікарні, е, потім, е, наприклад, три дні безкоштовного перебування в реанімації.
Угу. Угу.
Ну, тут це
Е, є ще якісь питання?
У мене просто,
військово, для військового
Ні, до, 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 до,
Леся,
шпиталю, так.
до пані Лесі.
я, чесне слово, це ж не, не в то, щоб ваші заслуги якось зменшити, да, партії нашої дружньої. Бо пріоритети, пріоритети...
Ну, до мене задали запитання як до голови бюджетної
Да.
Ні, то, а я вже, тому що ми тут попартійно зібралися, пріоритети розвитку міста Хмельницького від ВО «Свобода».
комісії, а не як до представника партії.
Але тут такі пункти, які стосуються не тільки ВО «Свобода», бо збільшення видатків на медицину, наприклад, чи збільшення видатків на капітальний ремонт дорожнього покриття сама фракція «Свободи» і навіть мер міста не зможе зробити, тому що це треба голосувати і затверджувати бюджет всіма фракціями,
Лев,
Звісно, але це
правильно?
Лев
сама суть
Тому,
Васильович.
слова в слові пріоритет.
тому, тому коли пріоритети розвитку від свободи, тут мається на увазі від свободи голосування, правильно?
Лев Васильович, ми саме для цього і зібрались, щоб ви побачили, хто що хоче робити в міській раді, і знайшли спільні точки і це робили.
І зібралися, щоб вступити спільні. Так. Тому що ми ж маємо разом, як я розумію, я ще вибачаю, що одну
Обязан или обязан?
Е,
хвилинку, ми маємо ж раз спільно, я так розумію, зібралися, щоб ви робити якусь спільну стратегію.
ось.
Для нас, щоб було